Панове, привіт! Ну що, четвер, відкриваємо нагороди за еліту Division Rivals і розпочинаю невеличкий такий собі проект по збірці легенди, яка буде грати в парі з Кіліаном Мбаппе. Маємо сьогодні чвертьфінали у Лізі Європи та Лізі конференцій. Дуже багато футболу і дивитися, і прогнозувати, тож обирайте собі до вибору до кольору. Я буду дивитися поєдинок між Ліверпулем та Аталантою, який відбудеться на Енфілді. Якщо захочете додати собі емоцій за переглядом, то до ваших послуг Favbet, який чекає прогнозів, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Трохи паків тут зібралося, які мене розімнуть сьогодні. Якщо буде щось цікаве, тоді я вам покажу, але ні на що особливо не розраховую. О, Салах! Оце мені подобається. То вісімдесят плюс всього лише пак був. А який там рейд зараз Салах? вісімдесят дев'ятий чи який він там золотенький? Так і є. вісімдесят дев'ятий у формі П С Ж, то я ставив під матч П С Ж з Барсою. Ну, нехай буде. Якщо приносить такий рейтинг, то, можливо, фартова форма. Онана. Ой, інформ якийсь, начебто. Файно. вісімдесят один плюс і мені летить інформ. Е, ні, це Лапорт волкаутом, напевно, ні? Ясненько, вісімдесят восьмий. А рарний він який був? Навіть не волкаут, напевно, вісімдесят п'ятий. Добре мені лізе, я вам скажу. Салах впав, Лапорт впав, і то не якісь там суперпаки по рейтингу. Ну, а тепер переходимо, власне, до нагород. Беру свою опцію в антрейді. Так. Еліта. Поїхали. Краса. Перший мегапак пішов. Ой, Джеко. Угу. О, Бондаренко. двадцять чотири рарних гравці. І тут Іспанія. Ммм, Асенсіо. Боже. вісімдесят третій рейтинг всього лише. З таким каші в ес бе че не звариш. дванадцять гравців. Серйозно. Ще двадцять чотири гравці. Франція. Ой, Бензема. Ей, Нкунку. І не подвійний, шкода. Він же волкаут, правда? вісімдесят шостий. Так і є. Угу. Ну і тепер найцікавіші паки за дивізіони вісімдесят п'ять плюс, сім штук. Якийсь інформ ніби летить, і це Бразилія сі ді ем. Каземіро, напевно, рарний. Хоча я команду тижня не дивився, так собі просто прикидаю. І Руй Діас з Перу. Ось такий вісімдесят сьомий інформ. Непогано. І всередині Парк Джісун дублікат, його слабша версія. Дали би вже якусь моцнішу, і я би з ним собі зіграв в основі трохи. Доннарумма привіз вчора відверто перший гол П С Ж, коли Барса забивали. Пак справді хороший, погляньте, всі вісімдесят сім плюс тут вийшли.
Тепер давайте вісімдесят сім плюс, поглянемо, що тут буде. Виходить, що попередній пак в будь-якому випадку буде краще, чи не так, бо там всі і так були вісімдесят сім плюс. Тут Кобель виходить першим, і з ним Бернарду Сілва. Краще б то був Рубен Діаш, а всередині Кін. Дублікат. Ну що, вісімдесят п'ять плюс, сім штук, знову цей пак і Іспанія Родрі. Гарно. І з ним Казиміро. Чудово, дві вісімдесят дев'ять в пакетику де вісімдесят п'ять плюс. Цей пак якийсь крутіший виходить. І Росіцький. Угу. В нього є ще й крутіша версія. Такий юний. Жовтенький з Борусії, напевно. Але погляньте, рейтинги чудові. Дякую. І останній пак за Rivals вісімдесят сім плюс. Бернарду Сілва. Де Брюйне. Рубен Діаш. Отака от португальська пара з Манчестер Сіті. І Де Брюйне ще з ними всередині. А, ні, не може бути, він би вже був тоді. Поп і Модріч. Нормально, піде. Дякую. На ес бе че. На балкон. Можливо, в мене ще щось в Objectives є. двадцять чотири гравці. Тут в лайві що маємо? Ласо Дейлі. Несерйозно це. Ну, це вже хоча б щось вісімдесят чотири плюс. двадцять чотири гравці. Мабуть, після... О, Едегор. Нормально. Після сьогоднішнього дня варто буде потрохи збирати паки до тоців чи що. А хоча, куди там збирати? Тож не будеш чекати аж до англійської прем'єр-ліги, то ще далеко. Але яке наступне промо? Я навіть не дивився, не цікавився. Делі що тут? вісімдесят чотири плюс дві штуки. Кіміх. Кросс. Гюндоган. Подвійний. Супер. Доннарумма. Барселона П С Ж. А ну, тут в нас що буде? Знову Норвегія. Хто там? Райтен. Точно. вісімдесят восьме. Добре. Вже краще, ніж інформ, який я зливав вісімдесят сьомий. І Катото ніби. А, Ренар, Ренар, Ренар. Добре, дві вісімдесят восьмі, я вже задоволений, а всередині. І ще тренд. Крутанемо ще раз. Друга обновка в ес бе че принесе мені героя. О, парк, ну давай вже кращу версію, щоб було цікавіше. Ану. О, ніби без стріл... Ні, стрілочка в неї знову вона дев'яностий. Ей.
Ех. Ще й не подвійний, він один. Угу. Ого, всі вісімдесят четверті. Зараз пікнемо інформа для того, щоб знову крутанути вісімдесят чотири плюс, бо в мене там якісь вже вісімдесят восьмі, дев'яті інформи залишилися. І от вам ще один вісімдесят восьмий Гейоро. Останній з тих, які зараз можу зібрати вісімдесят чотири плюс, принесе мені Ван Дейка, не Деліхта. Деліхта. Подвійним, добре, бо треба відбити ту Гейору вісімдесят восьму. А ну, хто йде відбивати? Едегор? Ну, ну нехай, але всередині ще третій і четвертий walkout. Угу. Ну, тут, тут таке шило на мило. Ну, давай ще одненький зберу вісімдесят три плюс player pick. Оу! Якомусь <laughs> знову парк. Чекай, а то вже може кращий, бо той не на позиції лівого. Ну нарешті той крутіший парк в якомусь незрозумілому паці. Я просто там відкривав, збираючи якісь ес бе че. По-моєму, я зараз пік збираю вісімдесят три плюс. Якийсь зовсім ніякий пак, і тут падає цей парк. Парк, який разом із Кордобою найкращі герої з тих, які доступні. Погляньте, який пак. І зараз він коштує, що, двісті тисяч. Бо там сто п'ятдесят на ставці, але бачу дешевше, ніж чотириста на ринку по buy-in поки не видно. Цікаво, цікаво, парк. п'ять п'ять. Та цей парк зараз коштує практично чотириста тисяч. триста дев'яносто шість, триста дев'яносто вісім. Круто. Високі воркрейти і... І, і, і. Ой, він продається! Ха, це пак, який продається! Чого я втик ловлю? Класно! Я думав, антрейди вже собі тут е- кручу, верчу, туди-сюди. Ага, ну якщо так, то можна і не пробувати. Нащо мені пробувати, якщо Де Йонг мені загалом подобався? Так чи ні? Вони дуже схожі з Де Йонгом. Дуже. В Де Йонга все-таки трохи більше дефу. вісімдесят сім, і в нього золотий єнот, точно. Ну, але він сто відсотків дуже приємний в плані контролю м'яча і передачі. Це все золотий єнот у Де Йонга. Угу. Я продаю, ми забираємо кеш. Ото крутезне завершення з паками. Але чекайте, ще хочу пік один вісімдесят три плюс, власне, дозбирати. Ну що, який він пік вісімдесят три плюс? Бо останні два-три піки таких для мене закінчувались тим, що тут було три вісімдесят третіх карти і одна вісімдесят четверта, я розчаровувався і не хотів більше такі піки збирати. Зараз вісімдесят шостий і восьмий, і я зацікавлений. Я зацікавлений, мені подобається. Хоча трохи лінуюся збирати, але буду. Ну що, друга спроба. Якщо не буде волкауту, то далі не збираю. Отаке.
Нема волкауту і знову Онана. Добре. А ось, власне, і відповідь на питання, кого я там все-таки збираю з легенд в пару до Мбаппе. Ерік Кантона, дев'яносто другий рейтинг, вже вісім з чотирнадцяти збірок закрито. Е, так, ви пам'ятаєте, я його тестував і сказав, що грає солідно, але нічим особливим не виділяється. Він тоді грав в мене в парі з Ромчиком Яремчуком, який дуже вражав. Вчора я трохи пограв з тим Кантона, який дев'яносто, той, який випав піком легенд один з трьох, і нагадав собі, власне, наскільки солідним і стабільним може бути Кантона, і подумав, що е, хочеться кудись все-таки закидувати свій антрейд, і дивлячись на всі варіанти, був Кантона і була ще Хем. Вирішив я все-таки взяти Еріка Кантона, трохи цікавіша, напевно, особистість для футбольного світу, як на мене. Ну і плюс мені подобається, коли страйкер е, такий масивний, трохи потужний. Ну а Хем, е, напевно, теж з нею цікаво грати, але вирішив все-таки збирати Кантона, плюс він дешевший номінально на тисяч десь так шістсот. Тому ось такий мій вибір, і е, крім того, тут ще й звичайний finesse shot все-таки є в Кантона, а не було його в дев'яностого, і навіть без того непогано він грав. А так я собі думаю, ну ер дев'ять пограв трохи, хочеться продати і повернути монетки. А тут отримую гравця, який чимось буде схожий до Роналдо в плані п'яти зірочок на фінтах, ер один дриблінг, звичайний finesse shot, ну і таке ще. По мінімалках трохи інших плейстайлів. Flair, First Touch. Ці дві збірки можна вже не рахувати, і після них залишиться восьма, дев'ята, дев'ята і дев'яноста. Маю ще трохи золота, а тоді трохи якихось спешелів докину, там героїв і легенд з минулого, які накопичувалися. Та й буду мати пару для Мбаппе, а монетки з Роналдо, напевно, виведу і буду чекати потрохи тоців, щоб можна було когось по контенту перекупити. До речі, спробував я і Кордобу, який недавно мені випав, стало цікаво, як він зіграє, і скажу вам, що розчарувався. Стати намальовані гарні, але він частенько в боротьбі просідав, до перехоплень не добігав. Єдине, що мені дуже сподобалось, це те, як він кидається у відборах один в один. Це нагадало трохи Касільяса, який у воротах, якщо вихід віч-навіч, то він швиденько вистрибує на опонента і може забрати м'яч. Він це робить крутіше, ніж купа інших класних кіперів. Тоді як пропускає лонгшоти. З Кордобою щось схоже, він один-один може трохи викинутися вдало, але так от загалом все-таки провалює центральну зону, мені не сподобався. Люблю там трошечки габаритніших гравців або, можливо, трохи більш вдалих, як, наприклад, Д С Е. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.